Найчастіші причини звернення до невролога.
Частіших причин звернення – це головні болі, запаморочення, біль в хребті. Серед нетипових проявів останнім часом зустрічається таке захворювання, як базилярна мігрень. Тобто, коли ми звикли, що мігрень – це має бути головний біль, при базилярній мігрені головного болю може не бути. Це приступоподібні запаморочення, які можуть супроводжуватися тою ж самою нудотою, порушенням мовлення навіть. І часто ми, буває, їх помилково відносимо до інших захворювань, відповідно, лікування буде інше. І останнім часом, от що вже в цьому, мабуть, в Європі, в світі запроваджене таке лікування – це моноклональні антитіла. У нас воно досить використовується ще рідко, але вже теж є. Ось воно більш це лікування направлене на усунення самої причини цього захворювання. І ще з одних проявів є таке, як ми звикли теж, що оперізуючий герпес, це має бути висип. І досить часто, не досить часто, це один з рідких таких рідших випадків, коли буває, протікає це захворювання без висипу, але з дуже сильними болями. Нетипові локалізації, це тобто де проходять нервові закінчення, може бути в будь-якому місці, в тому ж самому сонячному сплетінні. Так, біль, думаю, що це там шлунок або щось, якісь інші причини, що не знімаються нічим звичайними знеболюючими. А це